Друзі, вітаю вас! Я Dmytro Skoliarov. Може, ви вже забули про мене, забули, як я виглядаю, тому що у минулу суботу о десятій нуль нуль нове відео не вийшло. Взагалі, чому так сталося? Ось я тримаю в руках флешку, яка коштувала шість тисяч гривень. В мене таких флешок дві. І, е, саме тут було зроблено відео, яке мало вийти в минулу суботу. Дуже красиве відео, яке я монтував тиждень. Е, я не хочу розповідати, яке воно буде, про що воно, ви це, я дуже сподіваюсь, побачите. Але проблема сталася у тому, що, е, ця флешка перестала відображати, е, відеофайли, які саме в програмі iMovie на цій флешці збережені. І не знаю, можливо, я втратив це відео і дуже багато архівного відеоматеріалу, який я знімав для вас і зберігав на цю флешку. І сказати, що я надзвичайно розчарований і у розпачі, нічого не сказати. Ви вже знаєте по іншим епізодам, і взагалі, якщо слідкуєте за мною, що в мене є е, певні на-, натягнуті відносини з технікою. І я думаю, що це апогей взагалі о-, ось цих натягнутих, незрозумілих стосунків, е, з технікою і взагалі з сучасним світом. Тому я дуже переживаю, що всі ці відео втрачені, тому що галерея iMovie не відображує великої кількості проєктів, які там збережені були і над якими я працював, ем, в різний період, які ще не вийшли. Окрім того, я хочу вам сказати, що я посміхаюся, але це вже таке, е, психологічна напруга, яка виходить, е, в таку, е, лучезарну посмішку, тому що просто в мене вже немає сил. І я хочу вам публічно сказати, що, бачите, там багато хто з вас писав, що я, е, певний острівець впевненості у майбутньому, у тому, що все буде добре. Я хочу вам сказати, що я теж, е, і зараз впевнений, що все буде добре, але <laughs> зараз в мене немає світла по сімнадцять годин, в мене немає опалення, коли немає світла, в мене дуже холодно вдома, мені немає куди подітися, тому що Ні тут, е, де мій основний дім, ні в Києві, ні в Одесі немає то світла, то води, опалення. Ем, і в реальності не зрозуміло, куди мені дітися. І для того, щоб е, жити е, якесь, ну, більш-менш звичайне життя, мати сили, е, температуру в тілі, щоб працювати, щось відкривати для себе, щось відкривати для вас, ділитися з вами своїми враженнями, якимось, не знаю, досягненнями, всім чим завгодно. Не можу сказати, що я в розпачі, тому що я вважаю, що це дуже складний період, але мені немає кому пред'явити, е, як це називається, претензію е, серед українців, не президенту, ні уряду, тому що ми з вами маємо пам'ятати, хто є нашим основним ворогом і чому в нас немає світла, чому в нас немає тепла, чому в нас холодно. Це через те, що наш сусід намагається нас знищити. Я не називаю е, державу тільки через те, що мене можуть заблокувати, е, але не, не тому, що я не хочу називати речі своїми е, іменами. Ой, ось. Тому е, немає ні світла, нічого, флешка не відкривається, мені дуже холодно і немає, я не можу, у мене заряду ноутбука не вистачає для того, щоб цілий день працювати, а інколи і два, і три дні треба працювати над створенням якихось відео. Тому я просто не можу видати цей продукт. Це неможливо зараз. Дуже шкода, але неможливо. І е, я намагався, не виклавши минуле відео у суботу, е, викласти його в понеділок чи у вівторок. Але спочатку не флешка взагалі не відкривалася. Потім ми зробили так, там мені допомогли, що вона почала відкриватися. А тепер не відкривається саме iMovie і проекти, які там були збережені. І е, я себе знаю, коли я е, з якогось приводу е, дуже починаю... Я овен, який народився у рік е, дракона. Ну, ви можете е, зрозуміти, який в мене характер. І е, що я не вмію чекати, терпіти, е, що я маю тут і зараз отримувати все, що мені необхідно. І коли я починаю дуже назідати, насідати на технічні питання, то стається ще гірше.
Там взагалі кудись дівається відео, нічого неможливо зробити. Тому я дуже обережно е, зараз до цієї флешки, яка все-таки е, всередині себе має зберігати ці унікальні відео. І я боюся там дуже її е, чіпати, для того, щоб все ж таки вам дістати це відео, яке було майже на дев'яносто дев'ять відсотків змонтоване, і показати. Ось такі е, невтішні справи. Дуже невтішні. Я розумію, що нам всім дуже складно, що нам всім дуже холодно, що ми всі дуже виснажилися від війни, від... Е, е, може, хтось е, вже не вірить у певні перспективи життя в Україні. Мені дуже хочеться вас підтримати, мені дуже хочеться вам сказати наступне, що всі відчуття, емоції, які ви проживаєте, ви маєте на це право. Ви маєте це проживати. У вас не має бути відчуття провини за те, що ви е, встали в поганому настрої. Ви маєте на це право, тому що ви могли не спати, чи вам може бути холодно, чи ви не можете звикнути до того, що е, там немає світла, чи чогось ще. Ви повністю маєте на це право. Ви маєте право на поганий настрій, ви маєте право заморозити певні свої е, задачі, мрії, е, плани на найближчі е, там, тижні, можливо, місяці. Ви теж на це маєте право. Е, ви не маєте, і я, і ми всі не маємо права звинувачувати і шукати всередині країни винних. Це ні до чого не призведе. Це буде фруструвати і, головне, забирати відчуття ем, якоїсь е, спільності між нами і якоїсь віри в нас. Е, якщо у вас є негативні, які, негатив, негативні якісь емоції, посилайте їх за кордон, посилайте їх е, до Москви, е, посилайте їх до Росії. І саме там всі наші біди, не всередині держави. З тим, що відбувається всередині, ми розберемося. І я сподіваюся, що і з тим, що відбувається за межами нашої держави в Росії, ми теж розберемося. Тому давайте триматися. Я буду намагатися випустити відео наступної суботи. Не можу поки вам цього обіцяти. Може, буду виходити з якимось простими відео, а не такими яскравими і красивими, як, до яких ви звикли. До речі, напишіть, будь ласка, чи важливо, щоб я випускав, навіть якщо це не яскраве якесь відео, а може таке Ну, більш, я не знаю, як це сказати, біологічне, просте. Чи чекаєте ви на таке відео, чи важливо це для вас? То, може, треба е, якось виходити з обставин саме так і все одно зустрічатися кожної суботи о десятій нуль нуль. Тому, дорогі мої, я вас обіймаю. Я бажаю нам всім більше світла зовні і більше тепла всередині. Дякую вам. До зустрічі. До суботи. Я чекаю на ваші е, відповіді щодо наступного е, суботнього ефіру. Дякую вам.